Щаслива жінка, як ранкова кава з гірчинкою та присмаком кориці, лишає післясмак тонкий, цікавий, і п'єш її, мов воду із криниці. Сміється тихо, грається в мовчанку, буває, пише в зошиті есе, пече коржі, стрічає сонце зранку і вірить, що погане все мине. Щаслива жінка, як погідна осінь, ховає біль колишній у туманах, не заздрить і не палить папіроси, і не шукає долі у романах. Вона вміє говорити з небом, сушити трави і плести шкарпети, мастити пляцки полуничним кремом і берегти в душі чужі секрети. Щаслива жінка, наче птаха в травні, то не про вік, то тільки стан душі. І неважливо, скільки душ прадавніх колись ридало в неї на плечі. Вона уміє вірити й молитись, чекає так, як ще ніхто й ніколи. В очах у неї можна загубитись, відчувши в косах дух от матіоли. Щаслива жінка, наче стигле ябко, солодка мрія і чиясь омана. То не про вроду, і на тому крапка. Вона щаслива, бо чиясь кохана.